Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в одному з тренажерних залів, який вирішив зробити свій бізнес енергонезалежним під час відключень. Тут у нас встановлена високовольтна система на базі гібридного інвертора 6 кВт і акумуляторна система ємністю загальною 5,4 кВт годин. До неї ми можемо під'єднати 200 кВт сонячного фотополя, також можемо під'єднати до 4 таких акумуляторів без будь-якого додаткового обладнання і до 8 акумуляторів з допомогою паралельного боксу. Також варто відмітити, що акумулятори йдуть з підігрівом, їх можна встановлювати не тільки всередині спортзалу, а й на вулиці, якщо у нас недостатньо місця. Власник станції може бачити всю статистику та керувати станцією за допомогою застосунку solax Cloud. Також в нас є невеличкий монітор, на якому ми можемо також бачити споживання, бачити стан заряду акумуляторів, але це все зручніше робити за допомогою застосунку. Яка зараз спортзал працює від акумуляторів. Відсутнє центральне електроживлення. Як ми бачимо, система працює абсолютно безшумно. Споживання в нас по екрану 629 Вт, акумулятори заряджені на 81% і взагалі ніякого шуму немає. Тобто система може працювати як і в приватних будинках, так і в невеличкому бізнесі або якомусь середньому. І не буде заважати стороннім шумам. Також система перемикається дуже швидко, до 6 мілісекунд. Відвідувачі спортзалу навіть не замічають цих відключень. Доброго дня, В'ячеслав.
Доброго дня.
Чому ви вирішили інвестувати саме в таку систему?
Почались відключення, кілька разів ми залишались без світла, немає музики, вентиляція навіть не працює. В першу чергу хочеться, щоб клієнтам було комфортно займатися, тому ми прийняли таке рішення встановити резервне живлення.
Чому обрали саме solax?
Насправді я обирав обладнання саме по відгукам. Досить часто зустрічав позитивних відгуків і зачасту від клієнтів. Вони встановлювали такі системи в себе в приватних будинках і давали дуже гарні рекомендації. На даний момент ми також максимально задоволені цією системою, тому що у нас постійно є освітлення, постійно є музика, постійно клієнти задоволені, і ми навіть не помічаємо, коли світло зникає. У нас воно завжди є.
Вже почув від вас, що досить активно використовуєте додаток solax Cloud. Що можете відмітити із функцій?
Справді це досить зручний додаток. Я в моменті бачу, скільки енергії споживає мій тренажерний зал. Також я бачу, скільки відсотків заряду батареї залишилося. Також можу налаштовувати режим роботи прямо із самого додатку.
Дякуємо, В'ячеслав, відпускаємо вас далі тренувати.
Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити більше реальних історій, як працює український бізнес під час відключень.